Внести свої дані до електронного реєстру пацієнтів необхідно до 1 жовтня. Саме в цей термін, хоча б у письмовому вигляді, база даних має бути створена. Для цього дільничні лікарі та медсестри ходять по домівках та збирають інформацію. Хвилюватись про розголошення своїх даних не слід. Інформація в реєстрі буде доступна лише лікарям. Реєстр необхідний для того, щоб систематизувати всі дані про пацієнта, які щеплення він проходив, які має протипоказання, чим хворів тощо. Наряду з внесенням своїх даних в реєстр слід пам'ятати і про вибір сімейного лікаря. Для укладання угоди слід звернутися до амбулаторії за місцем проживання з паспортом. За додатковою інформацією пацієнти можуть звернутися за телефоном 68 13 03.